Да.
Е, Що подарувати людині от історичного? З історичних книг е, дуже частий запит украї... української тематики. Е, Що можемо порадити?
Ну, е, дивись, у нас такі книжки є. Історія України, потім історія української держави, історія українського козацтва, козацька Україна. Це все історичні книги,
Слухай, ну це вау, вообще. Це, е, це не книжка, це якісь, е, я не знаю, витвір мистецтва, дійсно.
це витвір мистецтва.
Це книга.
Да, вона обрамлена в металеві накладки, які покриті золотом, покриті сріблом, ювелірні емалі і, і печатки, е, не знаю, з чого виготовлені.
Це точні копії з оригіналів відбиток печаток київських князів. Е, Ця книга, до речі, відкриває е, історичні факти, саме які стосуються там е, печаток, походження їхнє.
Походження, да. А.
Е, Ну, дуже цікава книга. Е, Є люди, які цікавляться цим, спілкувався з ними. Е, Вони в захваті від цієї роботи. Так що, якщо вам потрібно детально про цю книгу розказати, оповісти, переходьте на наш сайт exclusive крапка com. Е, О, перчатки, герби, знаки та емблеми кінця е, шістнадцятого століття і далі. Е, Переходьте на наш сайт, там все описано, розказано. Ми швидко відправляємо, доставляємо і зріз, дивіться, який гарний. Е, Це унікальна книга і в унікальній обгорці виконана вручну. Е, Швидко доставимо, чекаємо на ваші замовлення.